Привіт! Сьогодні ми поговоримо про потужний інструмент у світі найму персоналу – кадрові агентства. Чи замислювались ви коли-небудь, як компанії знаходять саме тих, хто потрібен, а кандидати роботу своєї мрії? Часто за цим стоять професіонали з кадрових агентств. Отже, що ж таке кадрове агентство і як воно працює? Уявіть собі команду експертів, які спеціалізуються на пошуку, оцінці та підборці кандидатів для різних компаній. Вони ваш надійний партнер у закритті вакансій будь-якої складності. Для компанії співпраця з кадровим агентством відкриває цілу низку переваг. По-перше, це економія часу та ресурсів. Замість того, щоб самостійно розміщувати оголошення, переглядати сотні резюме та проводити нескінченні співбесіди, ви довіряєте цю рутину професіоналам. По-друге, кадрові агентства мають доступ до широкої бази кандидатів, включаючи тих, хто активно не шукає роботу, так званих пасивних кандидатів. Їхні мережі контактів та інструменти у пошуку значно ширші, ніж у внутрішньому відділі H R. По-третє, агентства забезпечують професійну оцінку кандидатів. Вони проводять глибокі співбесіди, тестування, перевіряють рекомендації, що значно знижує ризик найму невідповідного співробітника. А що ж для кандидатів? Кадрове агентство – це ваш персональний кар'єрний консультант та помічник у пошуку роботи. Вони можуть запропонувати вам вакансії, які навіть не публікуються у відкритому доступі. Агенти допоможуть вам підготуватись до співбесіди, нададуть зворотній зв'язок та будуть вашим адвокатом перед потенційним роботодавцем. Це значно підвищує ваші шанси на успіх. Звісно, важливо правильно обрати кадрове агентство. Звертайте увагу на їхню спеціалізацію, репутацію на ринку, відгук клієнтів та кандидатів. Ефективна комунікація та розуміння ваших потреб – ключові фактори успішної співпраці. Підсумовуючи, робота з кадровими агентствами – це вигідне рішення як для компаній, що шукають таланти, так і для кандидатів, які прагнуть знайти роботу своєї мрії. Це партнерство, що економить час, розширює можливості та допомагає будувати успішні кар'єри та команди. Якщо ви шукаєте нових співробітників або нову роботу, не недооцінюйте можливості, які відкривають кадрові.